Е, Доброго ранку, шановні. Так, у нас іде прямо в розгарі кампанія річних звітів, звітування, і, як завжди, наш електронний кабінет платника податків не залишає нас <laughs> в хорошому настрої, завжди нам щось якісь ставить палки в колеса. У кожного кварталу якісь у них новинки, таке відчуття, що хтось сидить і сорти, сортує нам, які сьогодні. Давайте в цьому кварталі їм отак от зробимо, а давайте отак. <laughs> Хай викручуються, вони ж бухгалтери, вони мають, або ці підприємці, вони мають усе знати, з усього виходити. І так, підібрала для вас е, декілька причин відмови прийняття вашого звіту. Давайте їх трошки проговоримо, щоб ви трішечки менше не нервували і все ж таки добилися того, чого вам потрібно, тобто здали звіт. І так, перша помилка, яка у вас на екрані вже висить хвилинку, помилка перевірки О Р А, помилка відправлення, відсутні підписані дані. Це означає, що у нас наш електронний кабінет дуже така тендітний, тендітна, витончена програма. І а, якщо ви якісь є перебої в інтернеті, або а, у вас там заїло мишку десь, ну, <laughs> так буває, або сіла батарейка в мишці, або ще щось відбулося, і ви десь затягнули на півхвилинки ваше підписання документу або відправку, і вам видає така помилка. Це означає, що вам потрібно видалити повністю ваш звіт, ні в якому разі його не намагатися відправити або ще раз підписати, тому що е, накладаються два ключі і по-любому у вас його не приймуть. Е, буде відмова. Тому, будь ласка, видаляємо і заново формуємо звіт. Тобто не копіюємо, а заново формуємо і е, е, акуратненько підписуємо і відправляємо. Наступна помилка. Документ не може бути прийнятий, документ в електронному вигляді не відповідає затвердженому формату, стандарту, через відсутність заявлених у пакеті пов'язаних документів порушено цілісність пакету. Це глюк програмного забезпечення з боку нашої податкової служби України. Це означає, що вам потрібно сформувати звіт, до речі, його можна скопіювати з попереднього, і підписати ще раз, і відправити, і все буде добре.
Наступна помилка. Виникла помилка при передачі запиту на сервер Ц С К за протоколом H T T P п'ять. О, ви ще раз е, натискаєте «Считати». Якщо не зчитується і ще раз така помилка виходить, це означає, що вам потрібно е, піти, е, наприклад, у інший е, браузер. Е, ну, в когось там Firewall, у когось, е, що там, Google, Gmail, у когось ще щось, різні є, у когось просто буковка Е, у когось Bing. Зайдіть просто з іншого браузера в податковий, в кабінет платника податків і спробуйте там підписати цей документ. І все буде добре. Це нічого, це, це нічого не означає. Це означає лише одне, що в цей момент, в цю секунду не, не считалися ваші електронні сертифікати, не підтягнулися. Це можна пробувати і зразу в раз, але в, якщо цей сервер запам'ятає, ну, не сервер, як це сказати, програмне, в який ви заходите, да, запам'ятає цю помилку і буде постійно її вам показувати, не, не бійтеся, просто спробуйте, ще раз вам говорю, в іншому браузері зайти, і все буде добре. Далі, блок даний, невірний підпис, сертифікат відсутній в реєстрі зареєстрованих сертифікатів, інформація, діючий перший документ, присутній, надісланий такого-то числа файл. Це про що говорить? Про те, що ви формуєте по два, по три ключі і думаєте, що податкова нічого не бачить. <laughs> Це мені так один клієнт сказав. Я думаю, що податкова нічого не бачить. Я можу їх формувати стільки, скільки хочу. <laughs> Як фізособа ви можете абсолютно спокійно заходити в електронний кабінет з будь-якою кількістю ключів. Але як ФОП ви маєте підписувати лише одним ключем і лише тим, який був виданий перший, перший раз, у якого є діючий строк. Тому що у всіх ключів є строки, коли вони закінчуються. І тоді, коли ви зробите новий, він абсолютно спокійно почне працювати. Але якщо є діючий ключ, і ви зробили ще один, бо перший загубили, або забули десь, або забули до нього пароля, або забули флешку, або ще щось загубили. Це я вам зараз перелічую усі можливі варіації, які в мене були в житті у моїх клієнтів, що вони мені говорили. То от якщо у вас таке трапилося, вам потрібно по правилам гри ліквідувати поперед, скасувати попередній ключ і зробити новий. Тоді він запрацює. Якщо у вас така ж ситуація ось видалася з такою відповіддю, ви маєте піти, подивитися, ким було видано попередній ключ, а тут написано, що він виданий Приватбанком. Ви, ви можете піти в Приватбанк акредитовані сертифікати. У мене є ем, відео, як це робити, не буду повторюватись, краще подивіться, щоб я не, на пальцях не розповідала, як то кажуть, а ви подивитесь інструкцію. Ви видаляєте в приваті усі ключі, які були попередні, залишаєте один новенький, який у вас є фізично, ви його бачите, і потім е, даєте добу, щоб це все підтягнулося в податкову, змінилося в Приватбанку, усі все, все зробили таку е, е, суміш, усе перемішалося, і наступного дня зможете спокійно підписати свій звіт і відправити тим ключем, який у вас залишився. Ось і так, ось так. Якщо ключі попередні були видані в інших якихось місцях, там в податковій, або в іншому банку, або Дія підпис, це взагалі мене просто, чесно вам скажу, нервову систему просто рушить, тому що Дія підпис, як робиться, його видаляти там дуже, дуже неприємно, він не завжди видаляється і його дуже довго чекати, коли він видалиться, бо Дія, сама платформа Дія рідко, ну, не, не так часто оновлюється, наприклад, як в банках, в банках. Ось, тому там треба чекати, чекати подовше, як то кажуть. Ось, ем, тому, будь ласка, не майте на увазі, що ви і, це, і ця відповідь вам буде постійно приходити, ви можете мене не слухати, скажете, а та ти, Свєтка, дурна якась, говориш якусь чепуху. Вам постійно вона буде приходити така відмова, допоки ви не скасуєте попередні ключі і тільки тоді запрацюють нові. Так, наступне. Виявлені помилки, документ не може бути прийнятий, в електронному вигляді не відповідає затвердженому формату. Цілісність пакету. Ще раз е, е, повторююсь, це глюк програми, тому ви ще раз е, формуєте звіт, е, підписуєте його і відправляєте. Е, документ не може бути прийнятий. А, все, це постійно просто пишуть, я, я на, на, на цей нафоткала. Е, помилка у додатку один в розділі визначення суми нарахованого доходу за межами періоду, що зареєстровано в періоді перебування фізичної особи підприємцем. А ця відмова в звіті у випадку, коли ви знаходились на двох системах. Наприклад, ви зареєструвалися як ФОП другої групи або першої. Ви всі маєте знати, що один місяць в цьому, в цій реєстрації ви були на загальній системі, а з наступного місяця ви вже пішли на спрощену. І ось е, е, чоловічок подав звітність і не врахував е, цей період, що один місяць він був на загальній системі, і подав усі місяці, як наче на єдиному. Тому йому відмова, що в даний період він не був в, на, на єдиному податку. Ось, тому майте на увазі, що періоди також потрібно правильно проставляти в додатку по Є С В.
Так, ну і ще один. Документ не відповідає всім вимогам. У, не, не, не подано додаток один або не зазначено позначку щодо його подання у додатку один. Не забувайте, будь ласка, що коли ви формуєте додаток один по Є С В, ви маєте суму переносити в загальну декларацію. І тоді у вас буде все. І ставити там відмітку, що ви подаєте додаток. Там в кінці є така відміточка, хрестик, що ви додаєте додаток. І тоді у вас не буде такої відмови. Ну, начебто ми все переглянули. А, ось така ще є штучка, помилка перевірки підпису, виникла помилка при спробі отримати статус сертифікату за протоколом. Це наша оця така чуттєвість кабінету. Ви при цьому, при цій помилці ви вже видаляєте весь звіт і формуєте повністю новий, не копіюючи, бо навіть якщо ви скопіюєте, знову буде така сама помилка. Тому майте це на увазі. Ну все, <laughs> тримайтеся, все буде добре. Головне не здаватися, здати цей звіт. Не забувайте, будь ласка, що післязавтра кінцевий строк сплати Є С В, хто платить Є С В за четвертий квартал, щоб не, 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 цей, не затримались хоч на один день, бо буде штрафна санкція у розмірі двадцять відсотків для тих, хто хоче сплачувати. Хто не хоче, не платіть. Маєте на це повне право. Все, гарного настрою, терпіння. Якщо є якісь питання, пишіть, відповідаю, консультую. Якщо потрібно відзвітуватися за закритий рік, також пишіть, зробимо без питань в найкоротші терміни. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. <laughs> Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Якщо є бажання, можете донатити. Я буду вам дуже вдячна.